Доброго часу вам, шановні Терези. Ті schönste, самі красиві, дивіться, які в нас чудові. Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. І сьогодні ми з вами подивимось розклад з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Будемо працювати на колоді Believe in Your Own Magic. Повір в свою магію. Зараз подивимось на енергію вашої магії на протязі тижня. Що з вами буде відбуватися. Дуже класна така в мене нова ця оракульна колода. Все така коробочка для практиків. Так. І будемо розглядати ситуацію з двадцять першого по двадцять сьоме число на Everyday Witch Tarot. Таро кожнодневної відьми. Як каже нормальна дівчинка, да? Є відьмочкою. Будемо розглядати такі цікаві питання. Я трошки змінила зараз питання для того, щоб глибше подивитися на емоційний стан, оскільки, о, бачите, ой, дивіться, карти летять, сусіди кричать. <laughs> Дуже емоційний такий тиждень буде, напевно, у вас. Як то будинки горять, коні скачуть, да? Але ми такі сильні дівчата, що я вас прошу. І так, питання, яке ми зараз перше задамо картам, звідки ви отримаєте свою енергію на протязі тижня. Тепер, будь ласка, загадайте певну ситуацію, яку ви хотіли б вирішити. І ми запитаємо у карт, як вирішити цю ситуацію, що вам допоможе. Що вам треба залишити таким, як є, і не трогати, не чіпати. Як показати любов до себе. Як досягнути своєї цілі. Да? Що вам треба забути? Я вибачаюся, у мене щось активні сусіди, але... І що вам каже Всесвіт? До речі, з вихованням дітей потрібно займатися завжди. А тепер давайте подивимось на карти. Перегортаю. Слухайте, в нас пере, якось так дуже а, кликаються карти, які випадають. Оці карти вони були і у інших знаків. І так, яка у вас буде енергія? Енергія – це шторм. Every hurricane comes to an end. Кожен ураган закінчується.
Це означає, що на цьому тижні ви зможете в кінці до кінців вже побачити оті калюшки. Знаєте, коли цілий день іде дощ і тучі, але це все закінчиться, ви отримуєте свою корону назад. Оці проблеми, вони будуть трошки улягатися, вам буде легше, вам буде комфортніше. І ви зможете вже, як то кажуть, видихати. Звідки ви отримаєте енергію? Енергія – це в нас іде справедливість, да, старший аркан. В принципі, вам кармічна прийде енергія. Ну, тут скажемо таку фразу «не факт». Ви отримаєте те, на що ви заслужили. Якщо ви зараз чекали е, якусь відповідь від, наприклад, у вас був якийсь судовий процес, да, або ви подали в суд на лікаря, або подали в суд на страхову компанію, то вам прийде відповідь, ви будете нею задоволені, і це дасть вам енергію. В принципі, по справедливості це баланс чорного і білого, бачите, оті сорки. Тобто певні юридичні ситуації, проблеми, вони прийдуть е, до свого логічного закінчення, і це все вже закінчиться. Вам буде позитивна енергія. Е, ситуація, яку ви загадали, що допоможе її вирішити? Фінанси. Не тримайте фінанси в собі, а потратьте трошки, да? Не будьте жадними. Якщо е, ситуація, яка склалася, значить, пов'язана з грошима, то вам треба трошки встати з того сундучка, да, і е, подивитися, що в ньому лежить. Вам з одного боку, знаєте, економія має бути економна, а з другого боку, подивіться, для рішення цієї ситуації, наскільки потрібні гроші, наскільки їх треба економити, наскільки їх треба тратити. Тобто в даному випадку може бути ем, комусь зробити якийсь подарунок для тебе, щоб справи йшли по-іншому. І це не має бути якась взятка, да? Можливо, хтось десь когось знає, домовитися. Ну, тобто для рішення проблеми вам потрібні фінансові потоки. Далі. Що потрібно залишити таким, як є? Короля жезла. Лишіть в спокої, он він щось розповідає тому коту, показує в карту, хай собі розповідає. Не трогайте. Король жезлов – це може бути в нас чоловік, да, король вогняної стихії. Це овен або стрілець, або лев. От того короля лишіть, будь ласка, на цьому тижні в спокої, хай щось тобі там керує, планує, він вам на цьому тижні не потрібен. Якщо ви з ним посварилися, да, то не дзвоніть, не питайте, чи ще живий, чи тобі там добре, ось в нього є кицька, і хай собі там з нею спілкується.
Як ви, дівчата, знаєте, да? Щоб зацікавити чоловіка, да, то треба показати, що він тебе не цікавить. Тому, шановні терези, лишіть його у спокої. Тепер, як показати любов? Любов треба показати до себе в тому, що ви підете на побачення. Ви знаєте, тут може бути тут один король, тут ось другий король. В принципі, хто в нас, дівчата? Ви ж терези, у вас же ж там дві частинки, да? От вам треба погойдатися, то тут гойдатися, то там гойдатися. Тому по двойки кубків це може бути таке, знаєте, легкий флірт, це може бути приємне, приємне провернення часу, проведення часу. Да? Може, у вас тут е, такий любовний трикутник є, да? І вам треба, хай чоловік собі там десь е, сидить і розказує котам, а ви просто-напросто е, проведіть час, і це не обов'язково має бути щось таке крамольне, а просто такий легкий флірт. Карти кажуть, що вам потрібно трошки розвіятися, оскільки хто знає, які у вас відносини з королем, і де він до того був під час війни, з якими маркетантками він там спілкувався. Тому, дівчат, займіться а, своїм здоров'ям емоційним, і все буде добре. Як вам треба досягнути свої цілі? Подивіться, будь ласка, на нову емоцію, оскільки те, що у вас є старе, дивіться, отих три кубки, ви їм не задоволені, ним трьома, не подобається, і ви не бачите нових можливостей. Проаналізуйте, що у вас є, і по четвірки кубків, в принципі, хорош цей грустити, як там в пісеньці було, ставай на лижі. От вам зараз треба, ну, не на лижі стояти, а подивитися на новий кубок, який ви зробили. Чекайте, відсвічує, да? Що він для вас е, нове може принести? Оскільки прям виходьте з цього стану. Кубки – це в нас от емоції, це певні такі от події, які приносять нам щастя, які є от краплинками, з яких складається наш цілий день. Це може бути і ваша дитина, яка вам принесе якусь таку позитивну емоцію. А ви ніфіга не бачите, бо ви ось на цих трьох сконцентрувалися, воно вам не треба. Концентруйтеся на новій емоції, і ви так досягнете свою ціль. Що треба забути? Кидайте це все. От бачите, у вас іде, тут на кубки ви дивитесь, да? Ви не можете побачити нову емоцію. Тут на грошах ви сидите, тут ви тягнете оті всі, а, як їх називають, господі, мітли, да? Тягнете, тягнете, тягнете. До речі, червоний колір тут, да, це енергія, це страсть, це щось сексуальне, так само і в нас плащ. Але ви не можете це все використовувати, оскільки завалили ви тими мьотлами все, і кота на себе вчепили, і ще й вгору йдете. Тому Вам треба забути ту роботу, яка на вас навалена, вам треба все покидати, взяти одну мітлу і полетіти, може взагалі пішком піти і зовсім в інший напрямок. Тобто те, що ви себе придумали і завалили проблемами, роботою, треба все просто відкинути. А що Всесвіт каже? Ми йдемо новим шляхом. Знаєте, оце от шлях є шлях свідомості, оскільки багато людей йдуть несвідомим шляхом. Вони або в них стадний інстинкт, десь хтось пішов десь, і всі у-у-у, і ми за ним. А вам потрібно проаналізувати цю ситуацію. Закінчився вас, ваш шторм, ви отримаєте енергію від позитивної інформації, яка прийде, можливо, з сфери, юридичної сфери, так? Передивіться відношення до грошей, лишіть свого короля жезлів в спокої, пофліртуйте з якимось молодим хлопчиком, випийте з ним келих вина. Зверніть увагу на те, що у вас є, на позитив. Подивіться, ваша дитина прийде з новою якоюсь звісткою емоційною. Кидайте взагалі до дідька ці всі метли, бросайте. І дивіться, у вас іде дно колоди, старший аркан мир. Це означає закінчення певної емоції, певної періоду, да, і початок. Іде подорож, шляпа та полетіла. Іде рух, іде новий, як то кажуть, вітер якихось змін приходить до вас, і у вас іде новий шлях. Тому, слухайте, Терези, ви красунчики, прям молодці, я вас вітаю. Сподіваюся, що все так і буде. І я вам бажаю дуже гарного тижня. Будь ласка, відпишіться. Я вже згадала когось, кого знаю, хто є Терезами. Прям запитаю, як це воно все є.